У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за вересень дві тисячі двадцять третього року. Добрий ранок, сніданок, з вами VideoRacer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики. Це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Ну що ж, поїхали! NieR Replicant. У гри відсутня українська локалізація. thirteen Sentinels Aegis Rim. Це відеогра від Atlus, яка поєднує в собі різні жанри, такі як пригодницька гра, візуальний роман та стратегія в реальному часі. У цій грі гравець керує тринадцятьма різними персонажами, які опиняються в футуристичній війні між мехами та ворожими кадзю, і розкриває таємниці за допомогою пригодницьких та стратегічних сегментів гри. Сюжет гри розповідає про те, як ці персонажі зв'язані між собою з минулим, сучасним і майбутнім людства. Гра має нелінійну наративну структуру, яка дозволяє гравцеві переключитися між різними точками зору та часовими періодами. Гра також має багато секретів, пасхалок та несподіваних поворотів. Гра має два основні режими – Remembrance та Destruction. У режимі Destruction гравець бере участь у битвах проти кайдзю, використовуючи мехи, які можна налаштовувати та оновлювати. У гри відсутня українська локалізація. Civilization шість. Це відеогра у жанрі стратегії від ту кей, в якій ви намагаєтеся побудувати імперію, яка витримає випробовування часу, ведучи цивілізацію від кам'яного віку до інформаційної епохи, воюючи, ведучи дипломатію, розвиваючи свою культуру, змагаючись з найвеличнішими лідерами історії. Гра має декілька режимів гри, які можна обрати при створенні нової гри. Основні режими гри такі. Одноосібна відеогра, багатокористувальницька гра – це режим, де гравець може грати з іншими гравцями через інтернет, локальну мережу або хмарне збереження. Гравці можуть обрати один з трьох типів багатокористувальницьких ігор – звичайна, кооперативна або командна. Багатокористувальницька онлайн-гра – це режим, де гравець може приєднатися до вже існуючих онлайн-ігор або створити свою власну. Гравець може вибрати різні параметри онлайн-гри, такі як карта, епоха, швидкість, кількість гравців. Спеціальні багатокористувальницькі режими – це режими, які додають нові елементи до гри або змінюють її правила. До спеціальних багатокористувальницьких режимів належать такі. Апокаліпсис – цей режим додає новий тип катастроф, які можуть спричинити глобальне знищення. Гравці також можуть викликати силу судного дня, яке може надати їм перевагу або навпаки. Герої та легенди. Цей режим дозволяє гравцям наймати легендарних героїв з різних культур і використовувати їх унікальні здібності. Герої мають обмежений термін життя і можуть бути воскресені. Секретні суспільства. Цей режим додає чотири таємничих організації, до яких можуть приєднатися гравці. Кожне суспільство має свою ідеологію, бонуси і проекти. Гравцям потрібно тримати свою приналежність у таємниці від інших. Драма та епоха. Цей режим збільшує значення епох у грі. Гравцям потрібно набирати очки епохи для переходу до наступної епохи. Залежно від успіху гравця, вони можуть отримати золоту, нормальну, темну або героїчну епоху, яка надасть їм різні вигоди і виклики. У гри відсутня українська локалізація. Star Ocean The Divine Force. Це екшен-рольова гра від Square Enix, в якій гравець може вільно літати і досліджувати фантастичний світ, змагаючись з ворогами у швидкому і динамічному бою. Сюжет гри розповідає про пригоди двох головних героїв, які опиняються на таємничій планеті, де можна вільно літати і досліджувати фантастичний світ. Перший герой — це Реймонд, капітан космічного торгового корабля, який зазнає аварії і врятовується на планету. Друга героїня — це Летиця, принцеса воїн, яка бореться за свободу свого народу від злого імператора. Разом вони повинні дізнатися про таємницю планети і її зв'язок з давньою цивілізацією, яка створила божественну силу, джерело неймовірної енергії. Гра має два основні режими гри – одноосібний і багатокористувальницький. В багатокористувальницькому режимі гравець може грати з іншими гравцями через інтернет або локальну мережу, обираючи один з трьох типів ігор: звичайна, кооперативна або командна. Звичайна гра дозволяє гравцям змагатися між собою за рейтингом або просто для задоволення. Кооперативна гра дозволяє гравцям об'єднуватися у команди і виконувати спеціальні завдання або битися з сильними босами. Командна гра дозволяє гравцям битися на дві команди і битися проти одна одної за контроль над територією або ресурсами. У гри відсутня українська локалізація. Odin Sphere Leifthrasir – це перероблено два D Action R P G, яке розповідає про долю п'яти героїв у світі, що заснований на скандинавській міфології, і який пропонує красиву графіку, захоплюючий сюжет і поліпшену бойову систему. У гри відсутня українська локалізація. Unpacking – це медитативна головоломка від студії Witch Beam, де вам потрібно виймати речі з коробок і розміщувати їх у новому будинку, дізнаючись при цьому життя невідомої героїні. Сюжет гри розповідає про життя невідомої героїні, яка переїжджає з одного місця в інше, починаючи з дитинства і закінчуючи дорослістю. Кожен етап гри її життя представлений у вигляді різних кімнат і будинків, де вона розміщує свої речі. Через це ми можемо дізнатися про її характер, захоплення, стосунки, мрії та проблеми. Гра не має тексту або діалогів, а лише звуки і музику, які створюють атмосферу. Гра є медитативною і релаксуючою, а також заохочує до творчості і самовираження. Гра має два режими гри – звичайний і вільний. У звичайному режимі ви повинні спакувати всі речі з коробок і розмістити їх у відповідних місцях, дотримуючись певних правил. Наприклад, ви не можете класти книги на підлогу або одяг на посуд. Якщо ви помилково поставите річ у неправильне місце, вона буде виділена червоним кольором. Ви можете завершити етап, коли всі коробки будуть порожні і всі речі будуть на своїх місцях. У вільному режимі ви можете розпаковувати і розмістити речі так, як вам подобається, без будь-яких обмежень. Ви можете експериментувати з установкою меблів, декору і особистих речей. Ви також можете повернутися до будь-якого етапу, який ви вже пройшли, і замінити його за своїм смаком. У гри відсутня українська локалізація. Planet Coaster – це симулятор будівництва і управління парками атракціонів від студії Frontier Developments, яка також створила Elite Dangerous, Jurassic World Evolution, Zoo Tycoon і Roller Coaster Tycoon три, де ви можете створювати неймовірні гірки, розважати відвідувачів і ділитися своїми творінням з іншими гравцями. Planet Coaster має чотири режими гри: пісочниця, виклик, кар'єра і редактор сценаріїв. Ось короткий опис кожного із них. Пісочниця – це режим, де ви можете будувати свій парк без будь-яких обмежень або цілей. Ви маєте нескінченну кількість грошей, ресурсів і можливостей. Можете вибирати будь-яку локацію, тему, атракціони, декорацію, яка вам подобається. Виклик – це режим, де ви повинні будувати свій парк з обмеженим бюджетом і ресурсами. Ви повинні також враховувати потреби і бажання ваших гостей, щоб заробляти гроші і репутацію. Можете встановлювати свої власні цілі або слідувати за попередньо заданими сценаріями. Ви також можете налаштовувати рівень складності і параметри гри. Це режим для тих, хто хоче поставити перед собою виклик і показати свою майстерність. Кар'єра – це режим, де ви повинні пройти ряд місій, які демонструють різні аспекти гри. В кожній місії ви отримаєте певний парк з певною темою і завданнями, які потрібно виконати. Завдання можуть бути пов'язані з будівництвом, управлінням, фінансами, маркетингом, безпекою або задоволенням гостей. Ви можете отримати одну з трьох нагород – бронзову, срібну або золоту, залежно від того, наскільки добре ви виконали завдання. Це режим для тих, хто хоче навчитися основам гри і отримати корисні поради. Редактор сценаріїв – це режим, де ви можете створювати свої власні сценарії для гри, можете визначати локацію, тему, атракціони, декорації, завдання, параметри гри і багато іншого. Ви також можете додавати свої власні тексти і повідомлення, звуки і ефекти. У гри відсутня українська локалізація. This War of Mine – це гра про виживання в умовах війни від одинадцять bit Studios, яка також створила Anomaly, Frostpunk і Children of Morta, де гравець керує групою цивільних, які ховаються в пошкодженому будинку, в облагодженому вигаданому місті Погорин, Гразнавія. Головна мета гри – залишитися живим протягом війни за допомогою інструментів і матеріалів, які гравець може знайти. Гра додає досвід війни з абсолютно нового кута зору. Сюжет гри заснований на реальних подіях, які відбулися під час облоги Сараєва в період Боснійської війни тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий років. Гравець керує групою цивільних виживальників, які ховаються в пошкодженому будинку в умовах війни. Головна мета гри – залишитися живим, використовуючи засоби і матеріали, які можна знайти або отримати. Гравець повинен піклуватися про здоров'я, голод і настрій своїх персонажів до того, як буде оголошено перемир'я, яке настає після випадкової тривалості. У денний час персонажі повинні залишитися всередині, оскільки на вулицях є ворожі снайпери. Це дає гравцеві час для створення інструментів, торгівлі, модернізації притулку, приготування їжі і лікування персонажів. Уночі гравець має можливість вийти і шукати близькі райони для збору цінних ресурсів. Під час своїх виходів персонажі, якими керує гравець, можуть зустріти інших виживальників, яким вони можуть допомогти, запропонувавши їжу або медикаменти, або ж пограбувати і вбити. Гравець також може побудувати радіо у своєму притулку, яке буде надавати корисну інформацію, таку як попередження про погоду, оновлення економіки міста і новини про хід воєнних дій. Кожен персонаж має одну або дві особливості, які допомагають або заважають гравцеві. Крім прихованих статистик, які впливають на бойову дію, швидкість руху тощо. Дії гравця змінюють тип заключеного епізоду для кожного гравця залежно від прийнятих рішень. У гри відсутня українська локалізація. Cloudpunk – це кіберпанк пригода від студії Lone Lands, в якій ви граєте за Ранію, нового водія для напівлегальної служби доставки Cloudpunk, і досліджуєте величезне вертикальне місто Наваліс на своєму літаючому автомобілі та пішки. Ви маєте керувати автомобілем, збирати і доставляти посилки та пасажирів. Ви також можете паркувати свій автомобіль на певних місцях і досліджувати частини міста пішки. Під час деяких місій ви можете приймати рішення, які впливають на результат. Крім того, ви можете збирати додаткові предмети сюжету, які розкидані по місту, щоб розблокувати додаткові побічні квести. Ви можете модернізувати свій автомобіль, щоб збільшити швидкість і стійкість, а також купувати предмети для прикраси своєї квартири. Сюжет відбувається протягом вашої першої ночі на роботі. Ви встановлюєте цифровий разум свого колишнього робота собаки Камоса в своєму автомобілі і знайомитеся з вашим диспетчером Контролем. Контрол повідомляє вам, що аварії літаючих автомобілів є поширеними в Наваліс. І причина, чому вам вдалося отримати роботу, полягає в тому, що вона має дуже високу смертність. Ви виконуєте різні завдання для Cloudpunk і дізнаєтеся багато про мешканців міста. Ви також стикаєтеся з моральними виборами. У гри відсутня українська локалізація. Contra Rogue Corps – це відеогра в жанрі Run and Gun, яка є частиною серії Contra, видана Konami. У гри відсутня українська локалізація. Tails Noir – це нуарна пригодницька гра від Ecnat, в якій ви граєте за приватного детектива єнота Говарда Лотора, який розслідує таємниці в дистопічному Ванкувері, населеному тваринами. Гра має красиву піксельну графіку, атмосферний саундтрек і філософський сюжет, який ставить питання про сенс існування і зміни. Сюжет гри розповідає про пригоди єнота детектива, який розслідує злочини. Гра має нуарний стиль і атмосферу, а також включає фантастичні і філософські елементи. Головний герой зіштовхується з різними персонажами, які мають свої мотиви і секрети, і виявляє, що за стіною, яка відокремлює місто від решти світу, ховається шокуюча правда про походження тварин і їхню долю. Сюжет гри не є лінійним і залежить від вибору гравця. У гри відсутня українська локалізація. Call of the Sea – це пригодницька гра в першій особі з елементами головоломок, яка розповідає історію Нори, жінки, яка слідує за слідами свого зниклого чоловіка на таємничому острові в Тихому океані. Гра має красиву графіку, захоплюючий сюжет і різноманітні загадки, які вимагають логіки і уваги. Гаррі відправився на острів, щоб знайти ліки від невідомої хвороби, яка вбиває Нору. Нора досліджує остров і розв'язує різні загадки, які пов'язані з давньою цивілізацією і магічною сутністю, яка живе в океані. Нора також довідається про долю інших членів експедиції Гаррі, які зазнали неприємних наслідків від контакту з чорною жижею. У гри відсутня українська локалізація. West of Dead – це нуарний рогалик-шутер з видом зверху від студії Upstream Arcade, який ви граєте за померлого ковбоя з полум'яним черепом, який шукає свої спогади і помсту в темному і хаотичному світі чистилища. Гра має динамічну бойову систему, яка поєднує рух за допомогою двох джойстиків і використання укриття, а також процедурно генеровані рівні, які змінюються в залежності від пам'яті і віри душ, які проходять через них. Гра також має атмосферний саундтрек і чудовий голос Рона Перлмана, який озвучує головного героя. Сюжет гри розповідає про мертвого ковбоя Вільяма Мейсона, який прокидається у світі Пургаторія, де панують гріх та прокляття. Він не пам'ятає свого минулого, а лише спогад про таємничу постать у чорному. Він вирушає на пошуки правди про свою долю, зустрічаючи по дорозі різних персонажів та ворогів. Гра має два основні режими – сюжетний та безкінечний. Безкінечний режим є викликом для найвитриваліших гравців, які хочуть перевірити свої навички та встановити нові рекорди. У цьому режимі гравець повинен проходити все більш складні та небезпечні рівні, не маючи можливості зберегти свій прогрес. У гри відсутня українська локалізація. Star Ocean Integrity and Faithlessness – це екшен-рольова гра, яка є п'ятою частиною серії Star Ocean, що розповідає про пригоди людей у зоряному океані між другою та третьою історіями. У гри відсутня українська локалізація. PAW Patrol The Movie Adventure City Calls – це три D-платформер, у якому гравці можуть керувати різними цуценятами з мультсеріалу PAW Patrol, що врятували місто від планів мера Хамдінгера. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні двадцятого вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення. Я хочу сказати, що добірка вийшла такою собі. Мене цікавить тільки шоста цивілізація особисто. І у цій добірці немає жодної ігри з українською локалізацією, що звичайно є величезним мінусом. Тепер я хочу вас попросити підписатись на канал та поставити вподобайку, а також натиснути на дзвіночок та залишити коментар з думкою про добірку. Ну і також не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!